Черкащани оголосили війну браконьєрам. В Україні за роки незалежності створено потужну корупційну схему у сфері рибного господарства. Чиновники повністю монополізували розпорядження водними ресурсами, прикриваючись сумнівними законами та підзаконними актами попереднього режиму. Тому браконьєрство процвітає цілодобово. За підрахунками науковців, українські водойми у сто разів збідніли живими ресурсами. дев'яносто відсотків рибної галузі знаходиться у тіні, а державна рибоохорона замість охоронного трансформувалася у каральний орган.
На жаль, створено потужну корупційну схему у рибному господарстві. Це стратегічна галузь і ресурс стратегічний. Належить він, як знаєте, народові, а от з розпорядженням є велика проблема. Тому що, по суті, перетягнувши на себе невластиві повноваження і функції, зосередивши під своїм відомством майже всі важелі впливу і інструменти контролю, тримаючи в залежності наукові інститути, чиновники, по суті, монополізували розпорядження водними об'єктами і водними біоресурсами, як вони їх зараз називають. Тому що раніше вони називалися водними живими ресурсами. Законами та підзаконними актами, які були пролобійовані в парламенті за попереднього режиму Януковича, вони призначили майже всі водойми рибогосподарськими і, по суті, роздають дозволи на їх використання в рибогосподарських цілях без будь-якої користі для держави, для місцевих громад. Ну, так звані користувачі, да, отримують дозволи та квоти абсолютно безкоштовно, використовують водойми спецвикористання так зване, не набувши права користування водними об'єктами, що вимагається чинним законодавством. А, там один орган влади, який все для себе вирішує, як ловити, скільки ловити, кому скільки давати і таке інше. Ну, склалася така ситуація незрозуміла, що і визначення лімітів, і, нада-, і розподіл квот, і регуляція, і контроль за цим, да, по суті, тобто органи рибохорони, вони все зосереджені в, в одному відомстві, і, як на наш погляд, це не є нормальним а, за умови е, сьогоднішнього стану взагалі. Ну, об'єктивно, оцінку а, такої рибогосподарської діяльності і реального стану водоймів та рибних запасів в Україні майже неможливо отримати, на жаль, тому що наука, як знаєте, теж залежна, тобто вони, звичайно, не отримують зарплатню, але вони живуть за погодження, які надають користувачам, звичайно, їм цей хліб дає рибна галузь.
На думку народного депутата Сергія Рудика, людина, що взяла в руки електровудку, перестає бути рибаком і стає браконьєром. Тож напередодні нересту слід поінформувати громаду та допомогти офіційним органам краще справлятися зі своїми обов'язками.
Громада прийшла до е, спільного розуміння, що спільними е, Патрульними виїздами можна частково вирішити цю проблему. Але який це може бути виїзд, якщо немає бензину? Тому, принаймні, в тій частині, де компетенція мене як народного депутата, це Черкаський район, ви знаєте, що там, от я минулої неділі зустрічався в Ходяках з представниками Риболовецької громади. Аналогічна проблема існує в Леськах, аналогічна проблема існує в Червоній Слободі і ще в кількох населених пунктах, які належать до мого округу. Але тут навіть питання в тому, мій це округ чи не мій. Проблема в тому, чи готовий народний депутат, в першу чергу мажоритарник, включитися в не зовсім прості способи захисту громадян, тому що це не простий спосіб, це як поїздки в АТО. З одного боку, ніби кожен, хто вважає себе патріотом України, мав би хоч раз там побувати, незважаючи на свою посаду, на свою посаду, на свій вік чи соціальний стан, ну але хтось це робить, хтось це не робить. Так та сама ситуація і з боротьбою з браконьєрством. Ніякі аргументи під час нересту з мого боку не приймаються. Я так розумію, чи впевнений, що присутні за цим столом принаймні спікери абсолютно розділяють цю точку зору. Власне, тому ми стали однодумцями і тому ми спільно намагатимемося впродовж, в першу чергу, нереста посилити заходи боротьби з браконьєрством. Ну, а якщо, незважаючи на наші попередження, прохання і рекомендації, нас хтось не почує і буде далі виявляти свій героїзм з електроутками, то є прекрасні способи перевиховання. Для початку це лопата, це мобілізаційні якісь речі, це бажання добровільно поїхати на фронт і проявити свої самцовські здібності не в боротьбі з, з рибою, яка не може згідно з фізіологією відповісти, а там, де дійсно є небезпека і де можна і захистити батьківщину, і показати, який ти класний, крутий чувак.